Як люди так швидко перетворюються на тварин? І звідки виникла оця криза антилюдяності та озвіріння? Сьогодні зло піднімає голову лише через толерантне ставлення до нього. І на ґрунті гуманізму, лібералізму, постмодернізму, а також заперечення будь-яких абсолютів у світі проросло зло. Коли немає жодних абсолютів, нема нічого вічного, незамінного, немає досконалої першооснови всього існуючого, немає Бога. Тоді ніхто не може бути абсолютно впевнений ні в чому. І грань між злом та добром, вона розмивається. І як відрізнити, що правильно, а що ні? Я сам вирішую, що правильно, а що ні, скажете ви. Я Бог мого Всесвіту. А що, якщо інший такий самий Бог, але свого Всесвіту, вирішить застрелити вас? О, він не може це зробити, скажете ви. Звичайно, може, адже він Бог свого Всесвіту і сам визначає, що було б добре вбити вас. Бачите, до чого нас доводить ця логіка. Коли немає жодних абсолютів, кожна людина, вона має рацію і робить те, що справедливо в його очах, як каже книга Суддів у Біблії. Амінь.